Коли світ у небезпеці, одна команда готова до порятунку.
Він сказав частунку?
Е, ні, порятунку.
Ем.
Метеор летить прямо на нас! Обережно! Він виділяє якусь енергію.
Це була не я. Отакої.
Цього року.
Здається, у нас є суперсили.
Саме тому я ношу каску.
Я відчуваю жагу супершвидкості.
Я руйнівна куля!
Лови хвилю.
Глянь на свої лапи.
Клас! Тепер цей незграба ще й стріляє з лап вогнем.
Нова порода героїв
Суперсили не вигадка.
вривається на великі екрани.
Нам буде потрібна нова назва, як щодо щенячий патруль і більше, і ще трішечки більше.
Е, ні.
Як вам Мегапатруль?
Це мали бути мої суперсили.
Гарячий порятунок!
Я заберу їх одну за одною.
О, божечки, я розмовляю! Ха-ха-ха! Я стільки всього хочу сказати!
Ану, віддай! Час настав!
Так, так, так.
Гамдінгер!
Не таким я його запам'ятав.
Ну все, щенята! Кінець забавкам!
Ідучи проти одного з нас, ви йдете проти усіх нас.
Ну, вперед!
Тепер із суперсилою я ніколи не зможу заснути.
Ну, ти втомився більше, ніж думаєш.
О, ви, певно, знущаєтесь.